Чоловічий одяг Reserved, огляд коробки вагою 20 кг.
Теплесенька куртка. Дивіться, яка вона класна. Серединка йде така, вона тепловідбиваюча. 2XL. Далі ось такі котонові штанішки. Худі, емочка. Спортивні, теплесенькі 2XL. Джинси. Джинс дуже м'якенький та приємний в розмірі 33. Такі йдуть в розмірі 34. Дуже класна така вітровка. 2XL. Дивіться, флісова така підкладочка. Прикольна. Далі джинси йдуть в розмірі 29. Також така класна модель, м'якенький приємний джинс. Така класна, такий плотний котон, навіть можна одягати і наверх XL сорочка. Котонові штанішки. Ой, класний в кольорі, да? Елічка. Теплесенький м'якенький светрик XL. Ой, дуже гарний піджачок Елічка. Класна така якість. Далі йдуть також теплесенькі спортивні. Знову теплесенькі спортивні 2XL. Емочка така теплесенька. Так, такі йдуть у розмірі 40. Тут у нас що йде натуральна замша. 2XL. Такі котонові. Далі йде футболочка Елічка. М-ка. Такий також плотний, такий класний котон. Футболочка Елька. Також такі котонові. О, такі класні. Така класна плащівка, Елічка, класна модель. Кросівки в розмірі 40. Бомпер підкладочкою. Емочка. Ось такий класний теплесенький гольфик. Далі йде така класна сорочка. Далі тут йдуть, що у нас макасини в розмірі 43. Кедики це верніше, да? Такі в розмірі 31. Джинси розмір 32. Такі брючки XL. Така дуже класна сорочка XL. Класна якість в неї. І гарні класні модельки йдуть. Елічка. Елічка, такий йде бомпер легесенький. Футболка.
Футболочка. І ось такі легесенькі котонові штанішки. Вона ніби плащівочка така легенька.